І так, друзі, що таке інституційна криза? Це коли заради одного чувака, який є гаманцем у вищих еліт, йому ж створюють міністерство. Коли чувака садять або хоча б заводять на нього кримінальну справу, то й потреба в міністерстві відпадає, і його хочуть закрити. Постав лайк, підпишись, і це побачать більше людей. Міністерство національної єдності РІП з першого дня існування – це як офісна фотозона вийшла за рамки здорового глузду. Його хочуть ліквідувати не тому, що воно виконало свою місію, а тому, що всі забули, що воно взагалі існувало. Бо так буває з речами, які існують лише у вигляді слайду в презентації або чашки з логотипом. Що ми маємо? Точніше, чого не маємо. Немає грошей, бо бюджет витратили на шеврони «Єдність – це ми». Немає кадрів, бо навіть вакансію радника з духовної злагоди не вдалося закрити через Work.ua. Немає повноважень, бо всі нормальні функції уже давно виїхали в ЄС. Міністерство єдності в країні, де депутати б'ють один одного в Раді, де вища верхівка пиздить настільки несамовито, що не встигаємо кліпнути очима, а мер Чернівців хоче заборонити Телеграм, бо сам там сидить. В той самий момент доброволець з Краматорська не може отримати свій статус, бо, сука, не той підпис. Міністерство єдності, як той чувак, що весь рік говорить: я зараз як візьмуся за спорт, але сам максимум, що зробив, це завантажив MyFitnessPal і з'їв шаурму з беконом. Це класичний кейс симулякрної бюрократії, де інституційна порожнеча покриває страх перед справжніми діями. У світі, де єдність треба будувати інфраструктурно, нам малюють логотип і вважають, вистачить, заєбісь. Це не міністерство, це PowerPoint у бюджетному тілі. Ліквідувати, бляха, так воно і не народжувалось. Єдність – величезний знак запитання. Таке враження, що її зшивали ще нитками з трусів часів Януковича.